Петрів піст – це не просто період стриманості. Це час, коли ми вчимося бути учнями апостолів. Цей піст встановлений ще в апостольські часи, як відповідь на дари П'ятдесятниці. Церква згадує, як апостоли, наповнені Святим Духом, вирушили у світ не в достатку, не в комфорті, а в пості і молитві. Вони готувалися до великої місії – нести благу звістку, готувалися тілом і духом. І саме це ми наслідуємо сьогодні. Петрів піст – це про тих, хто колись відрікся і повернувся з покаянням. Це Петро. І про тих, хто противився і став вірним аж до смерті. І це про Павла. Це піст для тих, хто шукає силу змінитись, очиститись, знову стати на дорогу служіння. Цей час дарований нам для духовного оновлення, щоб залишити зайве, відкинути все, що заважає йти за Христом, щоб очиститись від гріха, образ і нечистоти, щоб навчитися любити глибше. Через молитву, стриманість і покаяння ми з'єднуємось із шляхом апостолів і просимо сили, сили не зламатися, сили не здатися, сили жити не для себе, а для Бога. Молімося з вірою, бо саме тепер час рости у святості. Саме тепер час вибрати шлях істини. Саме тепер час готуватись до зустрічі з Богом лицем до лиця. Три найсильніші молитви на час посту. Перша молитва – молитва покаяння. Господи, моя душа часто занурювалася у темряву. Мій дух слабшав під тягарем спокус. Я віддалялася від Тебе, шукаючи радість у суєті світу. Але тепер повертаюся з покаянням. Прийми мене, як блудного сина. Простягни свою милосердну руку і підніми мене з глибини гріха. Очисти мене від усякої неправди, від усякого слова, що ранило ближніх, від усіх думок, які відводили мене від істини.
Господи, я схиляюся перед Тобою з усіма своїми слабкостями, зі всім тим, що тягне мене назад. Я згрішила перед Тобою не раз, у думках, у словах, у вчинках, але я прагну повернутися до Тебе і більше не віддалятися від Твоєї благодаті. Допоможи мені звільнитися від усіх залежностей, від усього, що робить мене слабкою. Даруй мені силу відірватися від усього, що тримає мене у полоні гріховного життя. Наповни мене Святим Духом. Очисти серце від байдужості та самолюбства. Навчи мене жити чесно, приймати свої помилки і не боятися змінюватися. Нехай цей піст стане для мене часом справжнього відродження, щоб я воскресла до життя нового і більше не поверталася до колишніх гріхів. Друга молитва – молитва про духовне оновлення. Господи, навчи мене любити так, як любиш Ти, прощати так, як прощаєш Ти, жити так, щоб у кожному вчинку прославлялося ім'я Твоє. Даруй мені силу не впадати у відчай, коли приходять труднощі, і навчи довіряти Тобі у всіх обставинах. Нехай цей піст стане для мене часом духовного воскресіння, щоб моя віра зміцнилася, а любов до Тебе загорілася новим вогнем. Господи, відкрий мені глибину Твоєї істини. Навчи мене бачити сенс у випробуваннях, сприймати їх не як покарання, а як шлях до вдосконалення. Допоможи мені пройти цей шлях з терпінням і смиренням, не шукаючи легких шляхів, а вірно дотримуючись Твоїх заповідей. Даруй мені чистоту думок, щоб я не схилялася до гніву і заздрості. Очисти мій розум від сумнівів, а моє серце від жорстокості. Навчи мене служити іншим з відкритою душею, не чекаючи нічого навзаєм.
Дай мені мудрість розпізнавати спокуси і силу їм протистояти. Господи, нехай цей піст стане не лише утриманням від їжі, але й часом очищення душі, часом, коли я навчусь прощати, коли я зможу відпустити образи і відкрити серце для Твоєї благодаті. Онови мене, Господи, зроби мою душу світлою. Дай мені силу жити за Твоїми заповідями. Третя молитва – молитва про благодать Божу. Господи, відкрий мої очі, щоб я бачила Твою істину. Відкрий мої уста, щоб я прославляла Тебе. Відкрий моє серце, щоб я прийняла Твою благодать. Нехай Твоя сила допоможе мені вийти з темряви, темряви страху і сумнівів, і розірвати кайдани гріха, жити не для себе, а для Тебе. Бо Ти є воскресіння і життя, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і навіки вічні. Господи, даруй мені душевний спокій, наповни мене світлом Твоєї мудрості, і нехай моя віра буде сильнішою за страх, міцнішою за будь-які випробування. Навчи мене сприймати кожен день як дарунок Твого милосердя і використовувати його для добра. Боже, благослови кожен мій вчинок. Нехай у ньому буде мудрість і праведність. Допоможи мені ухилятися від зла, не відповідати агресію на агресію, не судити інших, а бачити їх так, як бачиш їх ти. Даруй мені силу не здаватися, коли приходять випробування, і не загубитися серед суєти цього світу. Зміцни моє серце у молитві, очисти його від усього зайвого, щоб у ньому залишилася лише любов до Тебе.
Господи, нехай цей піст стане для мене часом справжнього перетворення. Допоможи мені очистити душу, оновити серце і розум, щоб я могла жити у світлі Твоєї благодаті і нести його іншим. Амінь. Читайте ці молитви кожного дня у піст, щоб отримати благословення Боже. Пересилайте тим людям, яким це може допомогти у житті. Підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.